Вправа сто дев'яносто сім. Знайдіть суму. Ну що ж, давайте будемо шукати суму. Дивимося, в першому завданні у нас є відстань сімдесят шість метрів тридцять дев'ять сантиметрів плюс сорок один метр п'ятдесят вісім сантиметрів. Ну, це сімдесят шість метрів плюс тридцять дев'ять сантиметрів. Давайте ми окремо додамо метри і окремо сантиметри. Пишемо, що це дорівнює. Тоді ми пишемо як сімдесят шість метрів плюс, беремо сорок один метр і окремо додаємо сантиметри тридцять дев'ять сантиметрів і п'ятдесят вісім сантиметрів. І це дорівнює. Давайте стовпчик тоді будемо додавати. Отже, сімдесят шість додати сорок один. Додаємо. шість плюс один – це сім. сім плюс чотири – це одинадцять. Отже, вийде сто сімнадцять. Пишемо, це дорівнює тоді. Давайте я перенесу. І це дорівнює сто сімнадцять метрів. Далі плюс. Ну, тепер сантиметри додаємо тридцять дев'ять плюс п'ятдесят вісім. Давайте тридцять дев'ять плюс п'ятдесят вісім. Додаємо. дев'ять плюс вісім – це сімнадцять. сім пишемо одиничку в старший розряд. три плюс п'ять – вісім, плюс одиничка – дев'ять. Тобто це буде дев'яносто сім. Пишемо плюс дев'яносто сім сантиметрів. Ну і це дорівнює, тоді пишемо сто сімнадцять метрів дев'яносто сім сантиметрів. Все, ми знайшли, чому ж дорівнює сума. Переходимо до другого завдання. чотири кілометри двісті тридцять вісім метрів плюс три кілометри чотириста сімдесят чотири метри. Ну що ж, давайте кілометри додавати окремо, а метри окремо. Пишемо, що це дорівнює чотири кілометри плюс три кілометри. Додати. Ну а тоді з першого доданку залишиться двісті тридцять вісім метрів. Додати. Ну а з другого чотириста сімдесят чотири метри. Плюс чотириста сімдесят чотири метри. І це дорівнює. Давайте, напевно, ми перенесемо на наступний рядочок. Це дорівнює. Так, дивимося. чотири кілометри плюс три кілометри – це буде сім кілометрів. Додати. Ну, а тепер двісті тридцять вісім плюс чотириста сімдесят чотири треба буде додавати в стовпчик. Записуємо тоді, що двісті тридцять вісім Додати чотириста сімдесят чотири. чотириста сімдесят чотири. Додаємо. вісім плюс чотири – дванадцять, два пишемо одиничку старший розряд, три плюс сім – десять, плюс один – одинадцять, один пишемо одиничку старший розряд. Так, два плюс чотири – це шість, плюс один – це сім. Отже, вийде сімсот дванадцять. Записуємо плюс тоді сімсот дванадцять метрів. Ну і в сумі це дорівнює сім кілометрів сімсот дванадцять метрів. Так, знайшли ми суму. Йдемо далі. шістдесят чотири метри вісімдесят шість сантиметрів і двадцять сім метрів сорок п'ять сантиметрів. Знов метри додаємо окремо, а сантиметри окремо. То ми пишемо, що це дорівнює. Тоді шістдесят чотири метри додати двадцять сім метрів. Так, додати. Тоді з першого доданку беремо вісімдесят шість сантиметрів. Додати, а з другого сорок п'ять сантиметрів. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Дорівнює. Так, шістдесят чотири. Е, якщо я заберу трійку до двадцять сім, то двадцять сім плюс три це буде тридцять. А шістдесят чотири, якщо забрати трійку, це буде шістдесят один. шістдесят один плюс тридцять це буде дев'яносто один. То записуємо, що метрів у нас буде дев'яносто один метр. Ну а тепер давайте вісімдесят шість плюс сорок п'ять в стовпчик додамо. Пишемо вісімдесят шість плюс сорок п'ять. Додаємо. шість плюс п'ять – одинадцять. один пишемо одиничку старший розряд. вісім плюс чотири – це дванадцять, плюс один – це тринадцять. Отже, вийде сто тридцять один, записуємо в сумі сантиметр, плюс сто тридцять один сантиметр. Це дорівнює. Ну що ж, сто тридцять один сантиметр – це сто сантиметрів плюс тридцять один сантиметр. Ну а сто сантиметрів – це один метр. Тобто виходить, що це можна записати як дев'яносто один метр додати. Ще раз, сто сантиметрів – це буде один метр. І плюс тридцять один сантиметр. Ще раз, сто тридцять один сантиметр – це один метр тридцять один сантиметр. Добре. дев'яносто один плюс один – це дев'яносто два метри. Ну і залишається тридцять один сантиметр. Плюс тридцять один сантиметр. Або це буде дев'яносто два метри тридцять один сантиметр. Так, є. Додали ми. Переходимо до четвертого. Знову у нас є відстань. Тут у нас шістнадцять кілометрів і тут у нас є тридцять сім кілометрів. Давайте ми спочатку кілометр додамо. Тобто пишемо, що це дорівнює шістнадцять кілометрів. Додати тридцять сім кілометрів.
Потім додати, тепер метри. п'ятсот двадцять сім метрів. Додати сімсот вісімдесят три метри. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Так, шістнадцять плюс тридцять сім. Знов таки беремо трійку, додаємо до тридцять сім, то тридцять сім плюс три це буде сорок. А тут ще залишається тринадцять. сорок плюс тринадцять це буде п'ятдесят три. Записуємо, що буде п'ятдесят три кілометри. Додати. Ну а тепер треба додати нам метри в стовпчик. Додаємо п'ятсот двадцять сім, пишемо п'ятсот двадцять сім, додати сімсот вісімдесят три, сімсот вісімдесят три. Додаємо. сім плюс три це десять, нуль пишемо одиничку в старший розряд. Далі два плюс вісім – десять, плюс один це одинадцять, один пишемо одиничку в старший розряд. п'ять плюс сім – дванадцять, плюс один це тринадцять. Отже, буде тисяча триста десять. Записуємо плюс тоді тисяча триста десять метрів. І це дорівнює. Ну що ж, від тисячі триста десять метрів ми можемо забрати тисячу метрів, а тисячу метрів це один кілометр. Тобто ми пишемо, що це п'ятдесят три кілометри. Додати тисяча триста десять метрів це буде один кілометр. Додати триста десять метрів. І це дорівнює. Ну що ж, п'ятдесят три кілометри плюс один кілометр це буде п'ятдесят чотири кілометри. Так? Ну і залишається триста десять метрів. Можна написати плюс триста десять метрів, або просто ми пишемо триста десять метрів. Все. Ми виконали додавання. П'яте, переходимо. Тут буде дещо складніше. Тут у нас є час. Окремо будемо години додавати, окремо хвилини. Отже, пишемо тоді, що це дорівнює. дванадцять годин. Додати. Ще раз, тут у нас є дев'ять годин. Додати. Тепер хвилини двадцять чотири хвилини. І додати вісімнадцять хвилин. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Так, дванадцять плюс дев'ять це буде двадцять одна година. Є. Тепер двадцять чотири плюс вісімнадцять, це можна усно. Заберу звідси двійку. два до вісімнадцяти це буде двадцять. двадцять і двадцять два це буде сорок два. Записуємо. Плюс сорок дві хвилини. Ну і це дорівнює. Ну ми пишемо, що це дорівнює двадцять одна година сорок дві хвилини.
Все, додавання ми виконали. Переходимо до шостого завдання. Тут у нас є час, є у нас хвилини і є секунди. Ну що ж, окремо хвилини додаємо, окремо секунди. Пишемо, що це дорівнює. Так, тридцять п'ять хвилин. Додати. Тут у нас є шістнадцять хвилин. Так, окремо секунди. Додати сімнадцять секунд. І додати тридцять п'ять секунд. Це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. тридцять п'ять плюс десять це буде сорок п'ять, сорок п'ять плюс шість це буде п'ятдесят один. Тобто пишемо п'ятдесят одна хвилина. Далі сімнадцять плюс тридцять п'ять. десять плюс тридцять п'ять це буде сорок п'ять, сорок п'ять плюс сім це буде п'ятдесят два. Пишемо п'ятдесят дві хвилини, п'ятдесят дві секунди. Все, обійшлись, навіть стовпчик не обов'язково додавати. Наступне сьоме завдання. Знову у нас є час, окремо години додаємо, окремо хвилини. Пишемо вісімнадцять. Окремо будемо вісімнадцять годин. Додавати до чотирнадцяти годин. Далі окремо сорок дві хвилини. Додаємо двадцять дев'ять хвилин. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Так, вісімнадцять плюс чотирнадцять. вісімнадцять плюс десять це буде двадцять вісім. двадцять вісім плюс чотири це буде тридцять два. Записуємо тридцять дві години. Тепер сорок дві хвилини і двадцять дев'ять хвилин можна усно, але місце у нас є. І думаю, що і стовпчик можемо додати. сорок дві плюс двадцять дев'ять. Пишемо сорок два плюс двадцять дев'ять. Додаємо. два плюс дев'ять – одинадцять. один пишемо одиничку в старший розряд. чотири плюс два – шість, плюс один – це сім. Отже, буде сімдесят одна хвилина. Записуємо, що це тридцять дві години плюс сімдесят одна хвилина. Так? І це дорівнює. Ну що ж, сімдесят одна хвилина, ми можемо забрати шістдесят хвилин, і буде тридцять дві години. Додати шістдесят хвилин. І додати від шістдесяти ще залишиться одинадцять хвилин. Додати одинадцять хвилин. І це дорівнює. Ну, тридцять дві години і шістдесят хвилин. шістдесят хвилин – це одна година. Тут вже не вистачає місця, і тому давайте усно. тридцять дві години і одна година – це буде тридцять три години. Пишемо тридцять три години. Ну і ще залишається одинадцять хвилин. То пишемо тридцять три години одинадцять хвилин.
Все, порахували ми суму. Йдемо далі. Восьме. Знову у нас є час п'ятдесят три хвилини плюс сорок чотири хвилини. Ну і є тридцять дві секунди і п'ятдесят шість секунд. Окремо хвилини додаємо окремо секунди. Пишемо, що це дорівнює. Так, п'ятдесят три хвилини. Додати сорок чотири хвилини. Далі секунди окремо. тридцять дві секунди. Плюс додати. І ще є п'ятдесят шість секунд. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо на наступний рядочок. Так, дивимося. Треба п'ятдесят три додати сорок чотири. Ну, п'ятдесят три плюс сорок це буде дев'яносто три, а дев'яносто три плюс чотири це буде дев'яносто сім. То ми можемо записати, що це дорівнює дев'яносто сім хвилин. Далі треба секунди додати. Ну, давайте стовпчик додамо. В принципі, місце тут є. Так, тридцять два плюс п'ятдесят шість. тридцять два плюс п'ятдесят шість. Додаємо. два плюс шість це вісім, три плюс п'ять це вісім. Отже, буде вісімдесят вісім секунд. Плюс вісімдесят вісім секунд. І це дорівнює. Ну, дев'яносто сім хвилин рідко кажуть, як правило, виділяють години шістдесят хвилин. Тобто ми можемо записати, що це дорівнює. З дев'яноста семи забираємо шістдесят хвилин. Далі додати. Якщо ми заберемо шістдесят, забирається, забираємо і ще залишиться тридцять сім хвилин. тридцять сім хвилин. Додати. Ну, а тепер вісімдесят вісім секунд. Ну, вісімдесят вісім секунд – це більше, ніж одна хвилина, тому заберемо шістдесят секунд. То ми пишемо плюс шістдесят секунд. Так, ну і ще залишається, якщо ми заберемо вісімдесят вісім шістдесят, залишається ще двадцять вісім секунд. Плюс двадцять вісім секунд. І це дорівнює. Ну що ж, шістдесят хвилин – це одна година. Пишемо одна година. Далі. Що з хвилинами? А дивіться, тридцять сім і шістдесят секунд. шістдесят секунд – це одна хвилина. тридцять сім плюс один – це буде тридцять вісім хвилин. Одна година пишемо. тридцять вісім хвилин. Ну і ще залишається у нас двадцять вісім секунд. Можна написати плюс, а можна просто написати тридцять вісім хвилин, двадцять вісім секунд.
Ну, а тепер давайте підкреслимо відповіді в першому. Отже, у нас вийшло сто сімнадцять метрів дев'яносто сім сантиметрів. Є. В другому у нас вийшло сім кілометрів сто дванадцять метрів. Є. В третьому у нас вийшло дев'яносто два метри тридцять один сантиметр. Є. В четвертому у нас вийшло п'ятдесят чотири кілометри триста десять метрів. Є. В п'ятому вийшла двадцять одна година сорок дві хвилини. Є. В шостому вийшла п'ятдесят одна хвилина п'ятдесят дві секунди. В сьомому вийшло тридцять три години одинадцять хвилин. Є. Ну і в останньому. В останньому восьмому вийшла одна година тридцять вісім хвилин двадцять вісім секунд. Ну що ж, ось таке завдання на додавання часу та відстані. На цьому вправу завершено.